Так, шановні друзі, колеги, всім привіт. Трошки про комбайн зніму. Підготовка до жнив. Бачите, колесо зняте. А що зняте? Бо не стало у нас щеплення. Значить, розбирали ми зразу циліндрика. Зробили, поставили Жигульовського сюди. Прокачували, все одно його немає. Там щеплення. Циліндрик, бачите? Оце робочий циліндр. Стояв йогоком, ну, рідний. Це вже поставили Жигульовський. Це економ варіант. Значить, розказую по порядку, як було. Значить, він вжимав все вилку до кінця, але щеплення не було, передачі не включались. Знімали ми щеплення, відкручували ці всі болти, коробку опускали вниз, виймали, щеплення там ціле. Диск не зношений, одна лапка вже варена і не піджата вона була. Мабуть, тридцять два. Значить, виставили ми там зазор, щоб одинаковий був. Далі поставили щеплення на місце все. І тепер вже у нас циліндрик той. Треба було зробити, тому що в рідному циліндрику манжета вже вироблена. Так, ось такий циліндрик робочий. Ось цей циліндрик коштує шість з половиною тисяч. І Жигульовський, той, що ми поставили, двісті шістдесят гривень. Тому вирішили поставити його. А проста причина, бо тут, ось дивіться, вийняв. Тут це вже ми втулили два, пробували. Пробували два манжети ставити, але ось цей його рідний, цей що зверху, він стояв тут тільки один. Тільки один цей манжет, і він на дев'ятнадцять з половиною. Він же витертий, він же не працював. Це вже пробували два, але воно не дає ефекту.
Так, тому ми поставили іншого циліндрика. Бачите, там вже шток саморобний. І там такий золотенький, бачите, переходничок. Переходничка купили, закатували трубку розвальцовочною машинкою такою. Цю трубку. Закатали трубку. І вона пішла, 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 пішла. Сюди на штуцер. І сюди в циліндрик. Пробували, то вже на нозі відчувається так, якщо качати, то відчувається. Якщо педаля качати, то вже начебто повинно бути. Ну це ще ми маємо попробувати заштопорити бортову, накрутити первічного вала і відпустити. На включеній передачі відпустити щеплення, і він має прокручуватись. Побачимо. Вала теж розбило. Новий почіпник вже. Ці резиночки міняємо. Ремня сюди нового маємо ставити. Трохи, бо цей везе крутить всього комбайна. Тут вже нічого нема, грохот вийнятий. З решетами. Тут, бачите, елеваторів нема. Тут же шарпака цього зняли, поміняли резинову втулку, ще сюди теж поміняємо. Тут ось поміняні втулочки ці резинові. Ось цей. Ось цей вал. Почіпники нові. Випадково виявили, що він, що він розбитий. Поміняли, проточили, наварили трошки вала, бо його побило, бо втулочки розбиті, все, вся віялка сіла, та й розбило цього вала трохи, то наварили. Та. Ну, це ось такий почіпник старий з ексцентриком. З ексцентриком. Ось такі нові двісті шість.
Далі. Елеватори зняті. Бачите, в якому стані тут вже лопатки. Вже на колосовий, новий цеп, нові лопатки. Ну, шкребки. А на той цеп ще немає шкребків. Що якось так. Ось такі старі. Будемо міняти на нові. Ось такі. Вже нові шкребки. Такі шкребки. дев'яносто чотири на сімдесят п'ять висотою. Так, сімдесят п'ять, так, дев'яносто чотири. Втулочки резинові. Це старі втулки. Бачите, як вибило. Це на наклону. Ходові ремні. Це ходові. Так, ось грохот. Бачите, підварений. Покрасили, щоб не іржавів. Наварили прутки. Збило ось ці, це вже нові поставили, а ось старі. Ці резиночки, бачите, порозбивані. І весь цей стан грохотний, що тримає грохота, ця рамка просіла. І ось були в цих місцях таке воно вигнуте, витерте.
Тут взагалі заварювали. Тут воно, бачите, угольничка. Ми сюди дали. Угольничка. Вирізали, підбили, пішла тріщина. Підварили. І тут теж підварили угольничка. О, зламалися, ну, витерлися ці резиночки. І ними попротирало, порозбивало, зробилась тріщина в рамці. Так що рамку зробили, грохота пробували тут на землі ставити. Все ставиться добре. Такі резиночки ставимо. Новенькі. Ось так воно стає. Тут треба уважно дивитися, щоб ось цим зрізом ось тут, ось тут ставало один сюди, а інший в цю сторону, щоб вони так ставали. Ще бачите, планочки поробили нові, попросверлювали, поставили пальці. Так, далі. Вчора поставили нового ланцюга на наклонну. Новий ланцюг, перекрутили ці транспортера цього всього. Вчора заволокли. Там його брали туди за шестерню, за ті зірочки, чіпляли мотузкою, натягували і так заволокли. Барабанчикові почіпники поміняли, нові поставили почіпники. Там кришечка така на точечній сварці, ми там е, в місцях, де точечна сварка, просто просверлили і кришечка знялась. Туди позабивали нові почіпники і кришечки теж позаварували. Так що якось так. Бачите, такий стан бичів ще.